Ви сьогодні гарно поспали? На вулиці дуже холодно. Так, температура та вологість в нормі. Чудово. І тобі доброго ранку. Місяць пройшов непомітно, та біль нікуди не зникла. Я стараюсь відволіктись, щоб не думати про нього. Маю вільну хвилинку, моя підсвідомість наповнюється спогадами про нього. У твого господаря все добре, правда ж? Здоровий. Зміг без будь-яких клопотів повернутися в Нансу, поряд з Роєм та з Чен Сонджу, зайнятий підготовкою до весілля.
Доброго ранку, професор Пак. Як іде підготовка?
Вона йде чудово, дякую.
Коли починаєте?
В 11 годині.
Тоді вам потрібно виходити. Безпечної подорожі. Будьте обережні.
Так, дякую.
Професор Пак, ви сьогодні так рано? Є ще достатньо часу.
Доброго дня, сер. Хотіла трішки підготуватись.
Дозвольте.
Ох, дякую, я сама можу.
Не потрібно так хвилюватися, пані Парк. Це просто робочі моменти.
Просто наші дослідження служать основою проекту, тому хочу зробити все найкраще. В цьому центрі вже давно працюють над проектом про озеленення Сеула. Для мене цей проект також має велике значення, тому хочу зробити все добре. Не хвилюйтесь, малеча. Алло?
Парк Хевон, де ти?
Що?
Де ти зараз знаходишся?
В мерії. Сьогодні презентація проекту.
Ох, точно. Ти зараз в конференц-залі на п'ятому поверсі? Хевон, га? Тобі цікаво, що я тут роблю? Вже забула про мого знайомого в корейському центрі екоміста. Ага. Я чув, що презентація о 2:00. Чому ти так рано прийшла?
Хотіла заздалегідь підготуватись.
Хевон, ти занадто відповідальна. Це твій недолік. Ти рвала бур'ян з такою ж віддачею.
<laughs> Це не так. Просто сьогодні дійсно важлива презентація. Дякую за каву. Ти, мабуть, дуже зайнятий?
Жартуєш? Я безробітний. Які в мене можуть бути справи?
Вибач, я не це мала на увазі, Лія.
Хм?
Я чув, ця презентація дуже важлива, так? Тому я прийшов побажати всього найкращого. Ти впораєшся. Ну як, ти зворушена? Я єдиний, хто прийшов тебе підтримати.
Так, ти абсолютно прав.
Якщо ти дійсно хочеш мене віддячити, тоді ти можеш сьогодні запросити мене на вечерю.
Добре.
Чудово! Успіхів з презентацією! Буду чекати дзвінка.
Побачимось пізніше, Лі.
Наступна зустріч о 5:00? Так. Добре, тоді секретарку перенесіть обід. Добре. Тоді відпочинь. Побачимось після зустрічі. Засадження лісом.
Виконавці проекту, керівники, члени команди.
Парк Хевон, можливо, просто колега з схожим ім'ям. Ах, навіть коли я так хвилююсь, маю все рівно провести зустріч. Не хвилюйся, це не вона. Хевон? Брате, ти де? Я вже їду. Швидше приїжджай. Що, не терпиться позичити мій автомобіль? Я напроти мерії. Ти говорив, що будеш біля 4:00, але ти запізнюєшся вже як на 10 хвилин. О Боже. Раніше він попросив замовити слово про професора Пак Хевон, і той, від якого ніколи і слова не почути, просить позичити йому автомобіль. Б'юсь об заклад, що його раптове повернення до Кореї має відносини до неї. Може, подражнити його? Ей, ти виглядаєш занадто спокійним. Сьогоднішня презентація дійсно важлива? Плануєш запросити професора Парк на вечерю, так? Що? Для чого тобі машина? Це побачення? Ти ж повинен йти. Ти не запізнюєшся? Після закінчення обов'язково почисти машину всередині. Що? Брат? Блін, краще взяв би в оренду. Я постійно відкладав це по різним причинам, але сьогодні обов'язково. Я розповім їй про свої почуття. Я маю придбати квіти перед тим, як закінчиться презентація. Хевон.
Я вражений. Це чудово.
А? Тому я і влаштувалась сюди.
Вітаю.
Дякую.
Вона зовсім не змінилась, як ти жила весь цей час без мене. Ти так і мрієш знайти ту квітку. Ти все ще не відмовилась? Я дуже сумую за тобою, а ти сумуєш за мною? В мене так багато запитань, яких я хочу задати, але не можу. Вимовити їх вони застряли в горлі. Отже, ти береш участь в цьому проєкті?
Так, беру. А ти знову працюєш в Ханса?
Так, дякуючи тобі, я зміг повернутися на своє місце.
Яке полегшення. Я знаю, що Інсонг занадто талановитий, щоб ховатися в пустелі. Над цим проектом буде працювати Ханса?
Так, ми будемо займатися разом з Дайк'юн, оскільки цей проєкт масштабний. Розумію, що це через роботу, але я радий бачити тебе знову.
Так, і мені.
Їй, мабуть, незручно в такій робочій атмосфері. Хевон, чому ти мені нічого не сказала про роботу?
А?
Ти говорила, що відплатиш мені за те, що дозволив тобі залишитися зі мною в Монголії.
Будь ласка, дай мені місяць, я все вирішу.
Також за білети в Корею та багато чого іще, що ти все відшкодуєш.
Я обов'язково все віддам.
Якби ми тут не зустрілися, ти ж не вдавала би, що цього всього не було.
Ні, звичайно, ні. Просто коли я повернулася в Корею, була дуже зайнята.
Розумію, я також був дуже зайнятий, що навіть не було часу на прогулянку з Роєм.
О, як Рой.
Добре.
Якщо ти постійно зайнятий, то він постійно сам удома. Щоденний ранковий біг. Час ігри з секретарем Ку. Наїжений ласощами та спить. Мабуть, для нього це так важко.
Насправді, в нього все добре. Хевон, якщо ти так думаєш, то що ти на це скажеш? Ти недавно почала працювати, тому відразу вернути всю суму не зможеш.
Тоді що ти пропонуєш?
Я не можу довіряти Роя незнайомцю, а ти з ним гарно ладила, то, можливо, ти не проти вигулювати його?
Ти хочеш, щоб я вигулювала Роя?